Вітаю вас, раки! І у нас сьогодні таро-прогноз на наступний тиждень. Подивимось, які ж події слід очікувати на цьому тижні. І так, перша карта, дивимось. І карта в нас іде повішений. Якийсь застій, пауза в справах може бути, розвитку поки немає. І це ще карта в нас жертви. Жертви, наче ви самі себе підвисили і не бажаєте вирішувати якусь проблему. Тобто свідомо пішли і поки не бажаєте брати відповідальність за подальші дії. І тому ситуація просто підвисла. Наступна карта. Тройка пентаклей – це в нас карта взаємодії, може бути більш робочих якихось моментів, робочих процесів. Карта, коли підписуються договори, коли підписуються контракти. Тобто це більш робочий процес, коли ви вже будете і по грошам. Є вже розвиток, є вже результат, можете отримати навіть невеликі гроші, але це ще тільки початок. Наступна карта, дивимось. Сім кубків. А карта вибору, карта ілюзій. Ілюзії, коли ми не знаємо, що правильно вибрати і на що треба звернути увагу. Коли вам здається, що для вас все важливо, а по факту виходить, що нічого не важливо, тому що ви знаходитесь в ілюзії, наче здається дуже багато варіантів, а по факту нічого немає. Тобто більш сконцентровано, це як рожеві окуляри. Ми дивимося через призму того, що ми хочемо бачити. І давайте дивимось ще одну карту. Далі що буде? Сім пентаклів. Це карта, коли ви очікуєте якихось виплат. Да? Тут у нас були маленькі якісь вже гроші, тут ви вже приклали максимум зусиль і очікуєте гроші. І ви вже думаєте, на що ви їх можете витратити. Ви можете і те, і те купити, і те. Це робочий момент, робочі процеси, коли ви виконуєте їх постійно, ви знаєте, і ви очікуєте результату на те, що ви раніше потрудились, вклались, да, і ресурсно вклались, можливо, фінансово вклались, але це ви очікування такого ж результату. Взагалі, я думаю, що по цій карті ви можете не бути настільки задоволеним результатом, який ви все ж таки очікуєте. Буде менше або довше ви його отримаєте. Тобто невчасно прийдуть кошти, або не такий розмір коштів може прийти, як ви хотіли, як ви очікували б.